Добрий день, це в нас третя частина Майнкрафт на одному блоці. І ось мій плот. Тому давайте грати. Так, я бачу тут птаха, бачу порося. Ну, добре. Поїхали далі. Давайте зламаємо березу. Так, давайте я зараз підпригну. Так, ну все, все працює. Давайте ламати. Так, в нас все зависло. Ага, все. Курча. Ще одне? А, це те ж саме. Ну, нехай, ну добре. Так, ламаємо глину. Так, а, знову зависло. Щось з Майнкрафтом не те, ну добре. Так, ну давайте зараз ґрунт зламаємо. Акацію. Так, ми ламаємо ще один ґрунт, і ще один ґрунт, і ще один ґрунт. Дуже багато ґрунту. Так, це в нас що? Що це в нас таке? Ага, дерево, добре. Так, ще ґрунт, ще ґрунт, і ще один дуб. Вау. Непогано. Так, в нас же два дуба. Так, ще одне дерево. Ой, ґрунт. Давайте поки що, не знаю, подивимось, що тут. Нічого. Давайте покладемо, що, дерево, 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 і ще одне дерево. І кавун. І глину. А ґрунт залишимо. Давайте е, збільшимо мій плот. Так, сюди, куди б ще поставити? Давайте сюди поставимо. Тепер е, сюди. Куди ще? Давайте туди. У мене дві, два блока. Давайте сюди і сюди. Непогано, мені подобається. А вам? Так, поїхали. Що тут у нас є? Береза. Знов ця береза. Дивна вона якась. Ґрунт, так. Це у нас дерево, непогано, ґрунт. Так, ще так, глина. Курця, курча, відійди. Так, це у нас дерево, глина, дерево. Угу. Щось незрозуміло. Добре. Давайте я ґрунт сюди поставлю. Так, добре. Так, давайте я заберу дерево собі назад. Так, кавун я тут залишу. Все. Гарно в мене вийшло. І покладемо його сюди. Так, давайте ми це зробимо ось так. І це ось так. Ну все. Так, це ось так, це ось так, це ось так. Так, ну добре. Давайте глину сюди покладемо. Так, ну все, поклали. Тепер давайте далі. Ламати. Так, так, ну це ми зламаємо і поставимо ми кудись. Так, потрібно обережно бути. Так, а то це мої лише друзі залишилися. Все, в мене немає ніяких друзів. Так, тепер який блок? Ага, цей, напевно. Ага, вгадав, все. Далі. Що ви дивитесь на мене? О, молодці. Ще одна корова! Вау! Тільки не впади, корова! Як свої брати. Добре? Так, обережно, корова, обережно. Так, ну це в нас порося, це в нас куриця. Давайте поставимо сюди, сюди, щоб ти не впала, корова. То знаю, а то знаю, коров. Падають.
Давайте далі ламати. Так, відійди, порося і куриця. Так, відійди. А ну, пішов геть. Так. Ламаємо. Давайте ще зламаємо, ще зламаємо. Давайте ще. Так. Угу. Ну добре, нехай. Так, а це що вже? Не зрозуміло. Вау, скриня! Хліб. Ммм. Саженець, відро води. Ммм, кирка. Як я це люблю. Так. У нас. Що це літає? Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Я ось, наприклад, не знаю. Ще одна корова і порося. Вам вдобно. Точніше, зручно. О, яйце. Ну добре, нехай буде. Так, у нас є скриня. А якщо мені взяти і покласти скриню поруч із іншою скринею? Ой, я дуро... Ой, я дурепа, не так зробив. Добре, нехай. Обережно! Корова, відійди, будь ласка. І ще, чому у вас рог на голові? Добре, нехай, потім розберемось. Поки що покладемо найцінніше сюди. Так, у нас є ґрунт, дерево, яйце, найцінніше. Давай так, якщо мені нічого не випаде, ви підписуйтесь. Якщо мене випаде щось, ви відписуєтесь. Давайте перевіримо, що мені випаде. Так. Нічого, ви підписуєтесь. Зрозуміло, порося? Добре. Поїхали. У мене вже чотири друга. Вау. Так. Ґрунт. Так, ну давайте ми його поставимо ось сюди. І ось сюди. Куди ще два? Ну давайте ми його поставимо сюди, напевно, і сюди. Ну, мені подобається мій плот. А вам? Напишіть у коментарях, до речі. Подобається вам чи ні? І робити мені четверту частину чи ні? Зараз я е, зламаю це, і буде у мене все гарно. Я, до речі, зроблю четверту, четверту частину, коли в мене буде цілих чотирнадцять тисяч сімсот людей підписано на мій канал. Так, в тебе рог і в тебе рог. Ну добре, нехай. Не будемо на це заважати. Так, е, глина. Тому зрозуміли, що підписалися, і тоді буде четверта частина. Так, ну все, ну це начебто гарно. Так, корова, як тобі подобається мій плот? Ось бачиш, який він. Гарний такий. Мені подобається. Квітка, два дерева, порося на квітці. Вау, і все як я люблю. Так, куриця. Ну все, ну ви зрозуміли. Підписуйтесь на мій канал.